Привіт! Відео з заголовками «Макіяж за п'ять хвилин» завжди привертають увагу. Здавалося б, такий макіяж неможливо зіпсувати і він точно підходить початківцям. А як не вдається повторити, початківці таврують себе криворукими, та чи дійсно в цьому справа?
Якщо вам просто цікаво робити макіяж, але ви не професійний візажист, як і я, тоді ласкаво прошу на мій канал. Я хочу нафарбуватися за п'ять хвилин. Як показано у відео «Сніданок один плюс один, макіяж за п'ять хвилин, розкриваємо секрети експрес-макіяжу». Разом з вами дізнаємося, що ж це за секрети і чи дійсно вони працюють. Для початку я хотіла б зайти на це відео і подивитися коментарі.
Гортаю вниз, там лише один коментар, що, між іншим, містить нове для мене слово.
Уже корисно було подивитися це відео, я вам скажу. Що ж, ніхто не намагався повторити цей макіяж, ніхто не написав, чи вдалося втілити у життя ці лайфхаки, які тут зазначені, секретики. Спочатку хочу подивитися відео, щоб дізнатися, які косметичні продукти тут використовуються, і підготувати їх.
Ксюша – це а, наша героїня, наша людина з народу, яка буде чути тебе і буде сама робити собі той самий експрес-макіяж за п'ять хвилин, про який ти розповідаєш.
Ага.
Там ти, а тут вона своїми руками, слухаючи твої поради. Уявляєш? І на це все п'ять хвилин. Потім ми порівняємо результати і зрозуміємо, наскільки працюють і яких типових, можливо, помилок будуть допускатися люди.
Ну, це виклик, але я впевнений, що все вдасться.
Так, прикольно, у них уже є людина з народу Ксюша. Я все одно вважаю, що моя спроба зайвою не буде.
Щось я не сумніваюсь.
Ну тоді розкажи мені базовий комплект, який має бути у кожної дівчини, яка готова до експрес-макіяжу за п'ять хвилин.
Так, по-перше, е, звичайно, е, нат- е, це буде дуже натуральний макіяж, він буде дуже швидкий, тому буде дуже, дуже натуральний, і вам е, знадобиться абсолютно небагато е, продуктів з макіяжу, а які я вже розкажу в процесі всього, як буду працювати.
Щоб не гаяти час.
Так.
Отже, засікаємо час. Ми зараз побачимо таймер у нас на великому і на малому екрані, на всіх екранах, які будуть. І за п'ять хвилин побачите всі основні моменти, які має знати кожна жінка, щоб зробити свій експрес-макіяж. Без таймерів ми не готові, дуже хочеться. Все, почали!
Так, хочеться, почали, так? Так, перше, що ми починаємо робити, це нам потрібно вирівняти е, тон шкіри.
Не нервуйся, все буде добре.
Ви для цього можете обрати, трішки повернемося, ви для цього можете обрати або сі сі крем, або бі бі крем. Наносимо на Т-зону цей продукт і починаємо розтушовувати до країв.
Так, я та сама початківиця, у якої нема ні бі бі, ні сі сі крему. Я буду використовувати свій ес пе еф, він з тональним ефектом.
Ретельно не забуваємо про зону під очима, звичайно. Дивимось наверх. Для того, щоб е, погляд був свіжий. Вирівнюємо все обличчя. Якщо ваша шкіра така ж, як у моєї моделі, і не потребує інтенсивного якогось коригування, то, звичайно, і продукти ви маєте обирати дуже легкі. Тож, я наніс вже основу, розтушував і починаю переходити до другого етапу. А, так, другий етап – це буде в мене пудра,
Зазвичай всі початківці в макіяжі купують пресовану пудру, тому я буду використовувати саме таку.
Консилер – це обов'язковий етап.
якою я хочу зафіксувати а, кремову текстуру першого продукту легким вуальним таким нанесенням на також Т-зону і розташовуємо також до країв.
Я бачу таку нерозтушованого засобу тонального. Сподіваюсь, це не секрет макіяжу.
Майже все. Переходимо до наступного етапу. Це бронзатор, або це може бути е, рум'яна будь-якого відтінку, які вам подобаються. Набираю на пензлик, в мене він з комбінованого ворсу. Ви можете обрати з будь-якого, який вам подобається. І починаємо коригувати обличчя за своєю формою.
Так, по-перше, він наніс пензликом спочатку на руку пігмент, а потім вже на обличчя модель, але про цей етап він не сказав. Тому я <laughs> вважаю, що у дівчини Ксенії, яка це повторює, скоріш за все буде така шикарна пляма на обличчі від бронзатору.
Наносимо на зону щічок і вилиць, розтушовуємо ретельно і починаємо наносити все, що у вас залишилося на цьому пензлику, наносимо на повіки. Закриваємо очі. Широкими
Ксенія макнула в бронзатор ще раз ем, свій пензлик і нанесла на повіки, хоча було сказано наносити залишки. Хочу зауважити, що у Ксенії таке погане світло, жовте, і нічого не видно взагалі, що вона там собі наносить. Не видно ні тон, ні пудри, ні бронзатору, взагалі нічого не видно. Тому, знаєте, мій досвід буде точно корисним.
рухами на повіки. Не бійтесь е, цього такого процесу. Чому? Тому що ви таким е, чином можете досягти одного кольорового рішення вашого макіяжу. Так, розподілили.
Набираємо більш пласким е, пензликом на щіточку ще пігмент і починаємо, закриваємо очі і починаємо промальовувати куточок, зовнішній куточок ока, для того, щоб його зробити більш виразним. Наверх дивимося і, звичайно, по нижньому краю ока. Якщо щось у вас трішки осипалося, маємо струсити це за
От зараз взагалі дуже видно лінію під оком у моделі. Можливо, потім нам розкажуть, як це підправити. Було б дуже цікаво, бо я собі фінгали ставлю часто, наприклад, тінями.
допомогою пензлика. Не забувайте розтушовувати всі лінії, вони мають бути дуже м'якими, легкими. Так, далі переходимо до брів. Я буду використовувати спеціальний гель фіксуючий, тому що брови у моїй моделі в гарному стані, мені не потрібно їх підмальовувати якимось олівцем. Якщо ви хочете підмалювати, можете використати олівець, це також допустимо.
Мені точно знадобиться олівець. І якщо малювати олівцем брови, то не знаю, як у вас, дівчата, а у мене це ну, явно не одна хвилина. Отак. Хочете експрес-макіяж? Витратьтесь на бровіста.
Тож я лише зафіксую їх. Так. Далі мені потрібно проробити, звичайно, вії, вниз дивимось. Бо вії – це такий дуже важливий елемент обрамлення ока. Він запалює весь ваш макіяж і робить очі дуже виразними. На мене дивимось? Так, дякую. І, звичайно, переходжу до помади. Наношу олівцем натурального кольору, зафарбовую всю площину губ. Дуже ретельно, для того, щоб також форма була красива, наповнена і при тому натуральна.
Мені особисто дуже важко олівцем з першого разу, нехай він навіть нюдовий, зробити гарну форму. Це постійно треба підправляти, це там щось прибирати. Де лайфхак, як це пришвидшити?
Ви можете використовувати, звичайно, будь-який колір, який вам пасує, який ви любите використовувати, ніяких проблем в цьому не. Якщо у вас залишився час, як в мене, можна ще використати рідкі тіні з шимерним таким ефектом і нанести трішки на внутрішній куточок. Закриваємо око, закриваємо, розтушовуємо.
Я як маленький натяк, що вже у нас там лишилося вісімнадцять секунд.
І так, так, так. Я бачу.
Так.
І красиво все розтушовуємо.
Угу. Ну що, відлік пішов. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Юху!
Нам обіцяли, ой, нам обіцяли розкрити секрети експрес-макіяжу. Я не знаю, що сказати, я розчарована, але, але я вже записала <laughs> це відео, тому буду записувати і макіяж, який я буду робити. Ай, плюси, ви засмутили одну дівчину на цій планеті, як ви сміли.
Розпочинаємо фарбуватися. Моя шкіра до без жодного додаткового догляду. Старт. І мажемося ес пе еф кремом. Достатньо багато, бо мені треба буде ще виходити на сонечко. Розподіляю від центра до периферії. Не забуваю про шийку, про вушка. Тепер пудра. Пудра у мене пресована, і я думала не наносити її так щільно, але все ж таки, чи то через те, що у мене вологий ес пе еф, чи може просто якість пудри така, але мені її було не досить. Далі переходимо до бронзеру. Як було показано у відео, трошки скинула на руку і малюю щічку, вилицю, в верхній частині, у нижній частині. Все, як і розповідали. А тут, бачите, поставила собі плямку. Це через те, що я забула скинути пігмент на руку. Тепер очі. Додаю бронзеру куточки очей і на нижню повіку. Незважаючи на те, що на відео видно різницю, мені ж було замало пігменту і мені хотілося додати ще і ще. Тепер переходимо до моїх брів. Вони у мене не після бровіста. Часу було не дуже багато, тому маємо, що маємо.
Туш для вій у мене класична чорна, наношу на верхні і на нижні вії. Переходимо до олівця. Отак, до речі, не робіть, закривайте рот. Ось так. Заповнюю форму. Тепер хайлайтер у внутрішні куточки очей замість рідких тіней. дванадцять п'ятдесят п'ять, ось так. Ви бачите мій макіяж? Я його не бачу і можу сказати ось це про нього.
Як створити гарний настрій, аби він усіх зігрів? Чи... Та ёб твою мать.
Підсумуємо. Відео від плюсів навчить швидко наносити натуральний макіяж тих, у кого чиста шкіра, густі брови, нема синців під очима, якщо я щось забула, додавайте в коментарях. При цьому варто мати якісно пігментовану косметику, щоб не витрачати час, нашаровуючи недорогі продукти з мас-маркету. Але відео все ж гідне уваги початківців, якщо мета навчитись робити базовий макіяж. При цьому зважайте не лише на те, про що говорить візажист, але й що він робить. На цьому все, і якщо вам було цікаво, корисно або просто веселіше, ну, наприклад, готувати під моє відео, то підписуйтесь. Буде ще не один огляд. Також можна знайти мене в інстаграм. Вам дякую за перегляд, а воїнам З С У за захист.